Всім привіт! Сьогодні у нас 76-й деньочок та 10 серпня. 10 серпня на календарі. Літо завершується кожен день, все ближче і ближче до завершення. Водичка у нас сьогодні 17 градусів, уже зимна, уже буде чутися. <clears throat> Що чую якісь соплі непонятні, не знаю через що. Ну, менше з тим. Пірнаємо в басейник холодний. Чух-чух, розминаємося і погнали пірнати. У нас сьогодні на годині, зараз на годині 8:32. Достатньо ранково. Ну, напевно, якби вставав в 6 годині, тут би була температура 13 градусів, скоріше за все, десь так в тому районі. Погнали пірнати, це буде зимнуватенько. Тому буду вдячний за лайкосики моєму щоденнику, блозі пірнання в холодний басейн. О, сьогодні чується, сьогодні чується. Сьогодні чується. Так. Давайте попробуємо на живот, на живіт. <laughs> Ну, блін, це буде тяжко, але можливо. <clears throat> Ось, десь приблизно ось так. Ух. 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 Ох, коли рухаєшся, аж дуже-дуже сильно запирає дух, коли рухаєшся, крутишся і змінюєш взагалі будь-яку позицію. Ух. Ух. Зараз тако трошки скомбінуємося, щоб привикнути. О. Фух. Ну це прям заряджає. Дихання хіба на початку запирає. А ось зараз вже такого немає, щоб дихання запирало. Просто хочеться видихнути. Сьогодні погодка має бути, напевно, тепленька. Файна. О.
О, вже нормально, вже привиклось. Вже можна і руками, ногами помахати, і вже немає того відчуття. Відчуття того. О. Ну, зимно, зимно, чується, але класно. Ось такий у нас коротесенький денечок виходить. Всім дякую за перегляд. Ну і зустрінемося з вами вже завтра. Я маю на це надію. Всім гарного дня і мирного неба.